Слава Україні! Розпочалась 402-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Імовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається досить високою. Протягом минулої доби противник здійснив обстріли населених пунктів Баранівка Чернігівської області, Катеринівка, Соснівка, Старикове, Волфине, Кіндратівка, Новомиколаївка, Миропілля, Попівка та Олександрівка Сумської області, а також населених пунктів Ветеринарне, Гоптівка, Стрілеча, Глибоке, Нескучне, Бочкове і Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали населені пункти, що поряд з лінією бойового зіткнення: Кам'янка, Фиголівка, Масютівка, Синьківка, Крохмальне Харківської області та Новоселівське на Луганщині.